Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами дуже класним лайфхаком. Получив я силікон з Теми. Ну, такий собі, форма дуже класна, але мені не сподобалась його якість по консистенції. Він дуже твердий, дуже твердий. Дивіться, ближче до діла. Беремо таке сито, засипаємо туди силікон. Все роблю у вас на очах. Потім опускаємо його на 20-25 секунд в киплячу воду. Чекаємо, поки він вспливе. Краще, щоб він сплив. Тоді, значить, він прокип'ятився. Бачите? Я попередньо набрав в мийку холоднючої, дуже холоднючої води, тому що має бути дуже контрастна вода. Зміна дуже контрастна, тому що якщо його витягти і він сам вистигне, то він не буде такий еластичний, як би ми хотіли. Він був дуже твердий. Зараз я його, от він вже сплив, і я його швидко, дуже скоро, раз, бачите, в прохладну, причому не в прохладну, а в таку в льодяну воду. І зараз я при вас зразу хочу попробувати його на еластичність. Зараз ми подивимося. Так, хай буде тут. Ну-ка ми зараз глянемо. А ну, дивіться, ну це просто космос. Дивіться. Та він був дубовіший. Подивіться, як він класно зараз грає. Дивіться. Ну, ви бачите, да? Що він просто зараз став дуже еластичним. Ну от, користуйтеся, а я роблю далі. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Все, па-па.